Христа, вона є перемальована на Д В П. Бо кажуть люди, що від лампади там той образ почав горіти, і вони його просто замінили. Ікона Пресвятої Богородиці, вона є, ну я не можу сказати, ну скажімо, відновлена. Знаєте? Просто поверху помальовано там, де було, було старе зображення. Якщо придивитися ближче, якщо ви схочете підійдете, ви побачите, що навіть контури, бо вона є витиснена. І там видно, що не по тих контурах відновлена ікона. Якщо подивитися, ну бачите, тут така сама стара, там є дуже рідкісна ікона причастя Святого Онуфрія. Це є дуже рідкісна ікона, і видно, що вона є також трошки відновлена. Тепер, якщо брати ряд свят, цей наступний ряд, що йде після цього, після різьби, то е, дуже цікаво є оцей де Тайна вечеря. Я маю там е, в святилищі є той образ, що був на, прибитий на ньому зверху. І мене то завжди, знаєте, муляло, що ж там є під низом, бо він так був приложений, що його можна було легко відірвати. І я не витримав, взяв драбину, і е, е, ми від, зняли цей е, новий образ Тайної вечері і побачили, що там є той старовинний образ. Я ще, напевно, не дійшов, але вже скоро, певно, дойду до того моменту, що коли ми, бо е, ще відносно того ряду, це є ті самі ікони, що були, але тільки видно, що вони зверху помальовані наново. І коли тут були, тут багато було, до нас приїжджало різних е, мистецтвознавців, навіть був сам Возницький, е, знаєте, це був е, директор картинної галереї Львові. Вони тут дивилися, і вони тут дещо нам підказали, бо вони більше, вони тільки подивилися і зразу так, знаєте, табу. Е, тобто, і, і вони побачили, що це є помальовано звичайними масляними фарбами. І дуже важко є відновлювати. Ну, але щоб це можна зробити, але на це треба дуже великі гроші, щоб відреставрувати його. Тепер, якщо взяти ряд апостолів, то видно, що вони всі є намальовані на Д В П і зверху просто прибиті. Я думаю, що, я кажу, я вже помалу дозріваю до того моменту, знаєте, що я вилізу там трошки вище, і ми відірвемо, бо і так само ікона Ісуса Христа. То видно, правда, що вони є. Я думаю, що там є під низом ті старі ікони. Я надіюся, що вони там є. І тому воно мене трошки стримує. Знаєте, бо я боюся вилізти і відкрити, там нічого не буде. А так ще є надія, знаєте, я тою надією живу, що воно там є. І я тому ще туди не дійшов.